Всім-всім вітаннячка з України. Я кажу вам, ласкаво прошу на канал про в'язання. В'язані історії з Юлією Савлюк. Це я, автор цього каналу. Якщо ви ще зі мною не знайомі, то давайте знайомитись. Пишіть про себе в коментарях, мені буде дуже цікаво поближче познайомитися з вами. Адже вас так багато і це так круто мотивує. Я дуже задоволена, що моя аудиторія росте, і вона росте саме за рахунок україномовних підписників. Дівчата, це неймовірно, це круто, це мене мотивує дуже далі рухатись. Сьогодні я прийшла поговорити і розповісти про те, що я планую в'язати в липні місяці, який в мене буде цей липень, в яких я спільних проєктах приймаю участь, звичайно, про це я також все скажу. А також хочу трішки підвести підсумки червня. Забула, <laughs> як називається попередній місяць, бо мені все хотілося сказати травень. А тому що, мабуть, коли я не знаходжуся вдома, у мене якось час випадає з мого життя. Тобто я повертаюсь до того часу, де я повинна бути, була вдома. Ось так. Це так, трішки відступ. І давайте розпочнемо з підсумків. Я не скажу, що у мене червень був чимось відрізнявся від попередніх місяців, тобто багатим на гарні проекти, готові роботи. Я так не можу сказати, тому що майже півмісяця мене не було вдома, я їздила до Німеччини, і в Німеччину, коли я їздила, це десь приблизно десять днів мене не було, я майже не в'язала, тому що я в'язала тільки в одну сторону дороги і в іншу сторону дороги. Коли я не знаходилась там, просто взагалі не було часу і, чесно кажучи, навіть бажання не було в'язати. Я відношусь до тих людей, які не силують себе. Тому ось так от. Сьогодні у мене на календарі вечір двадцять восьмого червня. Вітаю всіх з нашим красивим таким святом, Днем Конституції. На жаль, вночі, воно, чи вчора ввечері, правильніше сказати, була дуже неприємна ситуація в Краматорську. Це дуже так, коли ти чуєш ці негативні новини, в тебе просто болить душа за кожну людину, за кожну дитину, за кожен квадратний метр, який зруйнований. Але саме болючіше – це люди. Бо я завжди ще до повномасштабної війни А, якщо траплялася аварія якась, тому що ми живемо поряд з київською трасою, тобто ви розумієте, потік автомобілів, багато перехресть, і коли траплялася аварія, у мене завжди було питання, що з людьми? Тобто, якщо люди там в порядку, їм не потрібна медична допомога, то все добре. Хай там чекають <laughs> поліцію, там вирішують свої проблеми, але не дай Бог, якщо щось трапляється з людьми, то саме страшне. І зараз це саме стосується і коли проходить війна в нашій країні, на жаль. Ось так. Тому, чому сказала, що я в цей день записую, тому що ще в мене є в запасі два дні <laughs> для роботи цього місяця. Якщо вона буде, то я запишу в, в описі та в коментарях до цього відео, якщо вам цікаво. На сьогоднішній день в мене тільки одна готова робота. Це моя скатертина спицям, о, гачком, вибачте, в'язала я її гачком. Десь тут ставлю, звичайно, маленький шматочок фото. Я її показувала, <laughs> я її вже подарувала. У мене немає її, тому що я її подарувала власниці. І коли я приїхала до цієї подруги в гості, і вона користується моєю серветкою, яку я їй в минулому році в'язала, коли там жила в Німеччині, то це дуже приємно. Це, знаєте, так а, тебе радує, що людина цінить твій труд і твою <laughs> роботу. Тому я подарувала з задоволенням їй цю скатертину, вона цього хотіла, і вона у неї зараз є. Це єдина на сьогоднішній день готова робота в червні. Дуже-дуже я маю надію, що у мене буде ще дві готові роботи, але про це я хочу сказати. Ну, чесно кажучи, тут вже повинно бути дві готові роботи, готова ця робота має бути. Зараз поясню чому. Це моя туніка, яку я розпочала в'язати ще, здається, в... не пам'ятаю. Я її, здається, розпочала або до Нового року, або на початку Нового року. Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, дат. Вона дуже класна, бачите, дуже гарна тут і горловинка зроблена. Рукавчики у мене вийшли ажурні, повністю все-все вже готово, вже підв'язана майже вся готова довжина. І я вже зараз закриваю декоративною резиночкою, її тут не дуже видно, але мені хотілося, ну, якщо б я залишила просто лицьову гладь в довжину, то ви розумієте, що вона б закрив-, закручувалася. А як ти декоративну резиночку зробиш, воно не буде нічого стягувати, ніяке полотно, і буде дуже гарно.
Якщо бути чесно, мені ще залишилось три сантиметри в'язати цієї декоративної резиночки. І я дуже-дуже сподіваюся, що саме сьогодні ввечері я це зроблю, тому що мій чоловік пішов на нічну зміну, і мені нічого не залишається, як просто ввечері в'язати. Тому я впевнена, що я займусь саме цією роботою сьогодні. Так, і ще у мене по плану, щоб були готові шкарпеточки. Саме про це все я заявляла у спільному проєкті, який <laughs> так неочікувано організувався у Оленки Буганової, це звільнення спиць. Тому я дуже хочу звільнити спиці. <laughs> Це мої е, квіткові шкарпеточки, які я в'яжу, е, здається, це було завданням квітня ще, <laughs> тому, бачите, їх потрібно швиденько-швиденько завершувати. Це квіткові такі шкарпеточки, вони мені дуже до вподоби. Я просто закохана в них. На жаль, мені не вистачило повністю зеленої пряжі, тому я буду вниз відв'язувати, як всі мені рекомендували, всі повністю. Не було жодної іншої рекомендації стосовно біленького мисочку. Мені рекомендували зробити його, цю шкарпеточку, в техніці Helix. Я так і зроблю, дівчатка. Я дуже вам вдячна, що мені за ваші поради, бо вони дуже цінні. Тому <laughs> зараз я відв'язую цю шкарпеточку, тобто я вже відв'язала половинку стінки п'яточки, чотирнадцять рядів, ще чотирнадцять, і буду формувати низ п'яточки, піднімати петелечки, в'язати клин підйому. Це також хочу зробити сьогодні, а краще все зробити, <laughs> не було б, да. Тому мені треба буде відв'язати клин підйому, як я його відв'яжу, то в мене зрівняються дві однакові будуть шкарпеточки, і мені буде потрібно відв'язати тридцять три ряди, тридцять п'ять, тридцять п'ять рядів стопи, тридцять шість, значить, або тридцять чотири. Я подивлюся по довжині, ну, мабуть, тому що ще воно витягнеться, тридцять чотири, мабуть, буде все-таки. Я пам'ятаю, що воно витягується. тридцять чотири ряди в техніці Helix я відв'яжу. Рахувати буде круто, мені дуже до вподоби такі варіанти. Маркерочок тут стоїть до моменту, ось в мене теж стоїть маркерочок, де мені потрібно розпустити. І я маю надію, що і ця робота буде, ну, якщо не цього ти місяця, то вже хоча б цього тижня. Це в мене така надія на це все. І я буду дуже щаслива, що я завершу ці два проекти, особливо один плечовий виріб. Він буде єдиний <laughs> плечовий виріб, можна сказати, за останні півроку. Та які півроку? Більше, чесно. Я вже не пам'ятаю. Останній, здається, плечовий виріб я вив'язала в Німеччині в серпні, здається, місяці. Це була спільна робота з іншою майстринею, тобто мені віддали недов'язаний светр, який потрібно було доробити, і я подарувала дівчинці. Я зараз також десь тут це фото на мені вставлю. Светрика, дівчинка повніша, ніж я. Тому там було замовлення, щоб рукава були три четверті.
Тому я все виконала, як було мене просили. Так. І я буду дуже задоволена. І в мене залишиться незавершених два проекти, тому що два я розпустила в цьому місяці. Про це також хочу сказати. Розпустила два проекти в цьому місяці. Вони мене, ну, я розуміла, що я їх в'язати не буду. Один не став мені не актуальний, я його розпочинала ще до початку повномасштабної війни. Це була жилетка. Мені дуже хотілося її тоді. Жилетка мені потрібна, чесно кажучи, я хочу собі жилетку, але не того кольору навіть і не того узору, яким я там в'язала. Я хочу іншого узору, ще не знаю, якого кольору я хочу, але жилетку хочу. І, чесно кажучи, можливо, вона буде на весну, а не на осінь. Тому, ну, про жилетку ми потім, тобто два проекти я розпустила. У мене зараз в роботі ще буде а, два, два проекти, які мені треба буде доробити. Один переробити, один доробити. І я в цьому місяці розпочала <laughs> свій топ футболку Авантюру. А, також хочу її дуже швиденько в'язати. Звичайно, в цьому <laughs> місяці вона вже не буде готовою, а, але я її потихеньку просуваю і, звичайно, у відео влозі в неділю, який буде і відеозвітом, і відеовлогом. В'язовлог по звільненню спиць у мене буде такий він крутенький. Я вам, звичайно, покажу просуваннячка тої футболочки. І хочу показати свої покупочки цього місяця. Вони мізерні, але вони є, мене трішки порадували. Це ось така бобіночка. Хто не дивився в'язовлог, звичайно, ви не можете знати. Тут я не пам'ятаю точний відсоток, ну не п'ятдесят на п'ятдесят, здається, п'ятдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят п'ять було шовку і сорок п'ять віскози. Хоча я можу помилятися. А, брала я в спільноті, де дівчатка свої вкладають в роботи, а, <laughs> залишки, точніше. Тут всього двісті грамів, здається, ну так було заявлено, я за двісті грамів платила, отримувала Укрпоштою. Краса неймовірна, повірте, це така м'якесенька-м'якесенька. І ця бобіночка стоїть у мене на столі, тому що вона буде наступною, наступна, яку я візьму в роботу після того, як закончу, закінчу свою футболку Авантюру. Я навіть знаю, що я з нею буду в'язати, бо <clears throat> той варіант я розглядала у своїй футболці Авантюрі. Тобто футболка Авантюра у мене була або нульовим регланом, або регланом погоном з V-образним горловинкою такою. Цей варіант мені дуже до вподоби, мені пасує, коли горловинки такі V-образні, тому я і хочу, хочу собі зв'язати такого варіанту футболку.
Це вона буде регланом погоном, тому що я хочу, щоб рукавчики були ось такої довжини, як, наприклад, мої ці в цій кофтинці, тобто не короткі. І я могла спокійно одягти цю футболочку десь там під курточку навіть. Звичайно, можливо, такими рукавами не будуть, як я хочу, тому що, можливо, мені не вистачить пряжі, а, можливо, я щось придумаю, доміксую, можливо, я, наприклад, добавлю біленької бавовночки трішечки, там якісь десь. Ну, одним словом, я буду гратися і дивитися, це все буде <laughs> в майбутньому. Чи візьму я в роботу в липні цю футболочку, не знаю, не буду загадувати. До в спільному проєкті «Шалені старти» я його брати і заявляти не буду. Хоча все може бути, про це я трішки пізніше зараз скажу, чому, але дуже хочу. Також у мене ця покупочка сьогодні сталася <laughs> у місцевому магазинчику. Мені потрібний був для першого мого старту синій колір напівбавовни. Це пряжа Baby Cotton. Подивіться, два таких неймовірних кольори. Цей синій, цей такий ніжно-голубий з синім, але мені обидва кольори дуже-дуже до вподоби. Ось так класно їх видно, вони правильно передаються, обидва кольори. А цей в старій етикетці, щось воно так засвічує, а цей в новій етикетці. А, так, Baby Cotton пряжа не потребує реклами, мені дуже вона до вподоби. А, і в'яжу я її спицями і гачком. Так, давайте я знайду я вам де той колір зараз. Так, оце у мене чотириста п'ятдесят шостий колір, якщо вам потрібно. Він просто розкішний, цей колір. Я обов'язково буду в'язати те, що запланувала. І це чотириста п'ятдесят восьмий. Ось оцей, отак, правильно, щоб етикетка чомусь вона засвічується, чотириста п'ятдесят восьмий. Оце у мене такі покупочки, бо воно мені потрібно, мені дуже хочеться цього, тому я і купила. І давайте трішки перейдемо до планів. Звичайно, я буду приймати участь, продовжувати приймати участь у спільних проєктах. На сьогоднішній день я вступила в один новий спільний проєкт, про який, хоча два, вибачте, два їх получили, вийшло спонтанно два. Давайте по, по черзі. Перший спільний проєкт буде «Перев'яз або дов'язати все», це називається, з Оксанкою Левчук. Це класна ідея, тим паче, що я в роботу буду брати свого чоловіка оцей светр, який я в'язала із пряжі «Северяночка». Я тут трішки неправильно зв'язала рукава і, звичайно, горловина. Мені не до вподоби, вона вийшла дуже занадто широка, треба її зменшити.
А, і малюнок, ну, взагалі не підходить нам з тому, що ми маємо. Тому я буду, <laughs> я ще тільки заявила про своє бажання приймати участь, тому якщо ви ще не бачили те відео, подивіться. Там я якраз розповіла, що я розпущу і які проекти будуть саме приймати участь у цьому проєкті. Він буде тривати до п'ятого вересня. А, такі лайтові умови. В'яжемо, знімаємо двічі на місяць звіти. Якщо у вас нема що показати, то і не треба знімати. Ось, наприклад, в кінці місяця треба зробити звіт, але мені нічого показати, вам чесно кажу, тому що цю роботу, цей светр чоловічий, я планувала взяти після того, як завершу ось цю тунічку. Тому, ну, повірте, ну як я можу взяти в роботу <laughs> те, що ще не виконано, да? Тому що я якось, мене стало так, що я хочу трішки систематизувати свою роботу, і ось тому тунічка в мене була основною. Це моя така ідея, тому я беру перший проєкт, це перев'язи буде, звичайно, я в ньому приймаю участь і буду перев'язувати, буду знімати такими шматочками. Я дов'язую светр, маю надію, що сьогодні. Якщо я його дов'яжу сьогодні, то я максимум віддам зусиль на шкарпетку і максимум зусиль я віддам на свою футболку-авантюру саме на цьому тижні, щоб дов'язати до моменту зйомки нашого з вами відео звіту у неділю. А, скоріш за все, бо в мене там і у чоловіка буде вихідний, і там є у нас деякі плани з чоловіком. Тому, скоріш за все, п'ятницю і суботу мені не буде можливості знімати, хоча все може змінитися. Я не буду заявляти так, що не, ні, не зможу. А, і я на ці дні, як коли в мене чоловік вихідний, п'ятниця, субота, тим паче це вихідні дні взагалі, да, на тижні, я не планую нічого. Але якщо буде погана погода, ми все рівно будемо більше проводити часу вдома. Тому і, <laughs> звичайно, більше все рівно в'яжеш, коли погана погода, аніж гарна погода. Але, чесно кажучи, коли була така спека, ось до того, як почалися дощі, вони зараз в квартирі спекотно, але коли була спека, я цей светр не змогла взяти в руки. У мене не жодної петелечки не змогла пров'язати, бо це було дуже спекотно. І я тоді якраз трішки так гарненько пров'язала футболочку авантюру свою. Тому в планах моїх на липень місяць це светр чоловіка. Звичайно, як буде спекотно, то я буду пов'язувати футболочку свою авантюрку, <laughs> звичайно. Але я ще йду в тиждень шалених стартів, мені їх так бракувало в минулому місяці, тому що мені так подобається ця атмосфера, коли ти щось там в'яжеш, що ти знімаєш.
Цей шалені старти з Оленкою мені так вони подобаються тим, що вона не зобов'язує там розпочинати купу проєктів. Якщо тобі треба один проєкт, то ти можеш розпочати один. Це круто, повірте, <laughs> дійсно. І дівчатка з одним проєктом приймають також участь. Я ж собі вже написала цілих п'ять проєктів. У мене тут на ось весь, бачите, листочок списаний, і навіть на звороті є. А, ага, тут іще де є, що в мене є. І навіть на звороті є, що мені треба зв'язати, що я тут планую. Адже я втілила в життя свою велику мрію, про це я забула вам сказати тільки що. В одному з в'язовлогів я згадувала про це. І саме в червні місяці я запустила свій <laughs> магазинчик «Крамниця в'язаних речей», я його так назвала. Мені дуже до вподоби моя ідея, я її давно виношувала. Я робила фото для цього <laughs> магазинчика. Деякі речі вже немає в наявності, вони вже продані навіть. Я залишатиму, я буду писати, що продано, звичайно, і буду залишати це все для того, щоб бачили, які приклади робот. Також для це все мені так, ну, мені дуже хотілося цього магазинчику. Я про це думала ще до початку повномасштабної війни. Війна все відкинула, ми це все з вами розуміємо. І зараз, <laughs> як моя сестра сміється і казала, це ще, до речі, про магазинчик я з сестрою розмовляла ще, коли вона була у мене у лютому місяці, щоб ви розуміли. Вона мені казала: Боже, невже моя сестра наважилась в'язати на продаж, а не тільки для когось <laughs> або щось просто роздаючи. А да, я наважилась, я йшла до цього дуже давно, мені дуже хотілося цього, але в моїй уяві цього не було. Тому, якщо вам цікаво, він маленький, там мало підписників, взагалі мало. Тому я буду всім вдячна, хто підтримає цей проект, хто поділиться посиланнячками на цей проект. Я вам дуже-дуже буду вдячна за це, бо це таке моє <laughs> починання тільки-но. Ось. Тому на... Я тут уже тому і написаний оцей список, тому що тут все, все, що я хочу, тут велика е, частина для магазинчика. Також те, що я запланувала переробити, у мене вже є хрестики стоять там, де я вже зробила це, е, тому що, ну, або доробляю, ну, в плани, вони все-таки є плани. Тому в стартах у мене буде один, два, три, три проекти спеціально для магазинчика. Всі ці три проекти, вони не, не ну, маленькі, не такі великі, не масштабні, але вони потребують уваги, сил і зусилля працювати над ними. Ага, один проект, я давно його виношую, мені також його хотілося зробити, і я його розпочну. І Тре-, четвер, п'ятий проєкт. Це проєкт для кольорового року. Я так і написала спільний проєкт «Кольоровий рік», дівчата, тому що я не знаю, яке випаде в завдання. А якщо, наприклад, з моєї футболки «Авантюра», вона також приймає участь у а, спільному цьому проєкту «Кольоровий рік», оце ж ще один проєкт, в якому я приймаю участь, тобто у Оленки Буганової, спільний проєкт «Шалені старти». Звичайно, я піду в магічний кубичок, і там добре просувати проєкти, <laughs> до речі. Проєкт «Кольоровий рік» буде перев'яз, п'ять і шостий проєкт, зараз я про нього також скажу. Так ось, футболка «Авантюра» також є в спільному проєкті, і вона в якості джокера, тому що там завданнячко полосками, в цілому пряжа як полоски, але вона все рівно буде переходити в меланж, тому я не знаю, можна було її віднести, Надійка казала, що також не розуміє, чи можна, чи не можна, тому що ну, не видно, що там в той бобінці. Тому, як кажуть, я взяла джокер. Я мала на це право, там раз на півроку можна було взяти джокер. Класна ідея, мені дуже до вподоби. Я дуже вдячна Надійці за цей проект, вона прям мене змотивувала, мотивує постійно щось думати, напрягати свої мізки, щоб працювати над створенням цікавого проекту. Да? І ще один спільний проект, в якому я приймаю участь, це шостий. Він має назву «Візерунки ЮА» з метою просування україномовного контенту. Дівчатка, я всіх-всіх вас закликаю долучатись до цього проекту. <coughs> Вибачте, будь ласка, я всіх закликаю приймати участь у цьому проєкті, тому що цей проєкт, він такий крутий, він дозволяє нам наповнити наш україномовний YouTube. Тому, дівчата, якщо ви ще не приймали участь, обов'язково приймайте. До речі, не обов'язково бути ютуб-блогером. Ви можете це все показувати і в Інстаграмі, і ділитися також в Інстаграмі, давати посилання, адже для вас це буде додатковий актив на сторінці. Карта я розповідати не буду, я вже все це розповім у наступних відео. Я єдине сказала, що це для магазинчика. Хто заходив до мене в магазинчик, той бачив, який в мене на даний час асортимент. Саме такий асортиментик і буде в цьому стартах. До речі, один із стартів – це моє замовлення. Я вже перед цим казала, саме ця пряжа була куплена для того замовлення. Мені дуже хотілося, і я це зробила. Буду творити. Вже я для новенького замовлення зробила. Тому, дівчата, я всіх-всіх вам <laughs> бажаю гарного вечора, приємного перегляду. І якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь на